російську зброю повертаємо проти росіян, він якось трошки надихає. От така філософія, що тепер танк гатить по росіянах. І це, ну, це круто, коли ти такий сідаєш, ну, там, я попросив керівника цього напрямку, щоб дав звіт. І я такий дивлюсь, там 95-та бригада, два танка Т-72 і ремонтна машина. Там 503-й бат морпіхи, там два БТРа, там ще якась бригада, два танка і так далі, і так далі. І там, умовно, 10 чи 11 одиниць техніки, які обійшлися там плюс-мінус 7 мільйонів гривень. Це абсолютно доступна історія для того, щоб ну, вразити і себе, і когось. Ну, тобто ми відновлюємо танки за гроші, які, ну, не відповідають, умовно кажучи, уявленню про те, що танк може стільки коштувати.